Технічні підступи – найбільша проблема цьогорічної вступної кампанії – недоліки в роботі системи Державного освітнього електронного реєстру. Про це заявляють спостерігачі громадянської мережі «Опора». Технічне забезпечення дало збій ще на початку, коли абітурієнти буквально окупували вузи. Відтак оперативно обробляти заяви майбутніх студентів приймальні комісії не мали змоги.
Їм доводилось працювати в одинадцятій годині вечора або рано вранці в п'ятій-шостій для, для того, аби внести ці дані про абітурієнтів. десять днів тоді, коли був найбільший наплив абітурієнтів, ця база належним чином не працювала. Тобто нормально вона запрацювала тоді, коли вже зменшився наплив абітурієнтів, відповідно менше навантаження, тоді вона вже почала належним чином працювати.
Не краще спрацювала й система конкурс. Ця інформаційна мережа мала б відображати реальні рейтингові списки абітурієнтів. Натомість виникла плутанина із сумами балів та вступниками цільового направлення.
Систему конкурсу цільовиків показує в загальному рейтингу, тобто і це не дозволяє нормально зорієнтуватися абітурієнтам, які йдуть за загальним конкурсом, тобто визначити своє правильне місце в рейтингу, оскільки ці цільовики, ті, хто вступає поза конкурсом, вони йдуть за окремим конкурсом, тобто для цільовиків і для пільговиків виділені окремі квоти по двадцять п'ять відсотків від обсягу державного замовлення.
Прийом документів до вищих навчальних закладів уже завершився. Вранці першого серпня усі вузи України мають оприлюднити списки рекомендованих до зарахування абітурієнтів на інформаційних стендах, офіційних сайтах чи ес ем ес-інформуванням.